Шукайте основу для своєї завзятості у почуттях, у духовності та релігійності. Можливо, у цьому вам допоможе якесь містичне переживання. Справи робота. Настав час професійних досягнень. За належної старанності та продуманості кроків у цей час можна закласти міцний фундамент для майбутнього процвітання. Це успіх, підготовлений напруженою працею. Навколишні, звичайно, можуть сприйняти ваші досягнення як несподіване розкриття таланту, але тільки ви знаєте, скільки довелося заради цього пройти. Здоров'я. Можливі проблеми через неправильне поводження з косметичними засобами для шкіри та волосся, а також будьте уважні з побутовими приладами. Несподіванки. Надасться шанс отримати вигідне та прибуткове місце. Особисті відносини. Ви будете справляти враження на оточуючих як особливо сильна та приваблива особистість. Мотивація тижня. Є дві речі, які батьки мають дати своїм дітям – коріння та крила. Цитата тижня. Духовність поза чистотою неможлива, нехай жоден не зважується досягти святості, не принісши обітниці чистоти. Порада тижня. Стережіться повертатися спиною до своїх ворогів. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!